Лисичанськ сода, Запорізький алюмінієвий комбінат, Лисичанський нафтопереробний завод, Львівський автобусний завод, Дніпровська паперова фабрика. Вище наведені підприємства були дуже перспективними, проте вони закрилися. І закрилися вони ще до початку війни, оскільки стали жертвами повномасштабної російсько-української економічної війни, яка почалася не в 2014 році і навіть не за початку каденції Ющенка. Вона почалася одразу після початку української незалежності. Про те, як Росія банкротила українські підприємства, дестабілізуючи український південь та схід. Про це ми поговоримо у цьому відео. Вітаю, мене звати Данило Шевченко, я автор «Останнього капіталіста». Перед початком відео хочу висловити вдячність всім нашим патронам, що продовжують підтримувати наш проєкт. Нещодавно відмітка підписників на нашому каналі сягнула понад 50 тисяч. І пам'ятайте, що це завдяки вам. Ви також можете стати нашим патроном за посиланням у описі до цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, якщо сподобалося відео, підписуватися на канал, якщо ви це ще не зробили, а також писати свої думки у коментарях. Кожен коментар ми читаємо. Поїхали! Нещодавно Україну сколихнуло затримання 84-річного червоного директора з Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва, який, попри повномасштабну війну між Росією та Україною, продавав двигуни для російських військових гелікоптерів росіянам. Це затримання – це лише один маленький шматочок пазлу величезної картини присутності російського капіталу в Україні. Через високий рівень корупції, рейдерства, неможливість захисту прав власності в наших прогнилих судах, а також опір місцевих та російських еліт, в Україні було створено максимально непривабливий інвестиційний клімат. Як наслідок, російські гроші, тобто російський капітал, став основним джерелом інвестицій в економіку, хоча інвестиціями це назвати дуже тяжко. Звернули увагу на небезпеку, яку несе така велика присутність російського капіталу в Україні ще за початку каденції Віктора Ющенка, представника прозахідного табору. Тоді українські економісти написали розлогу статтю, де описали, наскільки російські гроші проникли у нашу економіку і які ризики це несе. Експансія щупальців російського спрута до української економіки почалася у буремних 90-х роках. Тоді вона ще мала хаотичний вигляд і набула системності у другій половині 90-х. Тоді російські нафтогіганти почали активно скуповувати всі великі нафтопереробні підприємства України. Кременчуцьке НПЗ у 94-му році, Одеське НПЗ у 99-му році, Лисичанський та Херсонське НПЗ у 2000 році. Загалом у середині нульових років під контролем Росії опинилося 90% всієї української нафтопереробки, 85% поставок нафти і 75% ринку АЗС. Взявши під контроль паливну галузь, російський капітал пролобіював встановлення бар'єрів для імпорту пального з Європи, тим самим збільшив залежність України від російського пального та нафти. По суті, будь-який російський олігарх чи лобіст російських інтересів в Україні, як вже згаданий Богуслаєв, є інструментами реалізації російських геополітичних інтересів в Україні. Саме тому російські олігархи не мають жодного впливу на Путіна, оскільки вони є його маріонетками. Тому, оскільки ці інвестори не були зацікавлені в отриманні прибутків, а мали зовсім іншу місію, вони почали пиляти ці нафтопереробні заводи на металолом. Таким чином вони добивалися повної залежності України від російського пального. Окрім цього, закриття нафтопереробних заводів виганяло на вулицю тисячі робітників, що створювало збурення в суспільстві. Відтак до 2014 року дожив лише один великий НПЗ – Кременчуцький, і то лише через те, що наприкінці нульових його до себе прибрала група «Приват». Уявіть, колись стратегічні інтереси України співпадали з інтересами хапуги Коломойського, складно повірити. Натомість, що Лисичанський, що Херсонський, що Одеський нафтопереробні заводи припинили своє існування. Але це лише один з багатьох прикладів. Від початку нульових інтервенція російських грошей в Україну набуває більш системного характеру. Російський капітал опиняється у таких сферах, як машинобудування, суднобудування, телекомунікації, металургія. Почнемо ми, власне, з металургії. На початку нульових близька до російської влади корпорація «Русал» купує собі Запорізький алюмінієвий комбінат та Миколаївський глиноземний завод. Запорізький алюмінієвий комбінат – унікальне підприємство, це єдиний в Україні виробник чистого алюмінію. Але вже до кінця нульових «Русал» повністю знищує це унікальне підприємство, керуючись двома мотивами – знищити свого конкурента та позбавити Україну власного виробництва алюмінію. Як додатковий ефект було звільнено 10 тисяч співробітників, що негативно вплинуло на соціально-економічну ситуацію в регіоні. Але Росія нищила українську промисловість не лише руками своїх олігархів, вона її знищувала також руками наших зрадників. Вельми примітно хочеться нагадати про історію Дніпровської паперової фабрики, колись єдиного виробника офсетного паперу в Україні, який приносив прибуток своїм власникам. Але у 2008 році її придбав пан Што або Олег Царьов, колаборант і зрадник.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Як ви думаєте, що відбулося з фабрикою? Правильно, вона була закрита, попри прибутки, що приносила. Тому що Олег Царьов не керувався жагою до заробітку, він керувався інструкціями з Кремля, а саме підсадити Україну на поставки паперу з Росії. І він свою місію виконав. Але не металургією та паперовими фабриками. Єдиними з них ми отримуємо металопрокат та креслення, які потім використовуються у будівництві великих машин та суден, де використовуються тисячі тонн металу, мегавати та тисячі співробітників. Це продукти з дуже високою доданою вартістю. Підприємства сфери машинобудування та суднобудування є стратегічно важливими. Вони забезпечують заводи верстатами, сферу послуг обладнанням і, головне, армію озброєнням та оснащенням. Тож не дивно, що російський спрут пустив свої тентаклі у ці дві стратегічно важливі сфери. Найбільше від цих щупальць постраждало суднобудування, символ Миколаєва, міста з героїчними людьми. У ньому знаходилося два великих суднобудівних заводи – Чорноморський суднобудівельний завод та суднобудівельний завод «Океан». Перший мав статус стратегічного підприємства, саме на ньому було побудовано крейсер «Москва». Проте у 2003 році за сприянням влади та її ставлеників у фонді держмайна цей величезний завод було викуплено за безцінь двома братами-олігархами з Росії Ігорем та Олегом Чуркіними. Ці два красені не виконали жодного інвестиційного зобов'язання. Завод припинив свою діяльність, тисячі жителів Миколаївщини залишилися без роботи, а Україна – підприємство, яке може розбудувати як і торгівельний, так і військовий флот. Мало того, що ці два брати-акробати знищили великий український завод, вони ще й почали кампанію чорного піару проти на той час молодої української компанії «Нібулон», яка лише починала перші кроки у суднобудуванні. Вони проплачували у місцевих ЗМІ замовні статті, де розповідали про всі жахи, які несе Нібулон, і які вони молоді, білі принци на білих конях і намагаються врятувати українське суднобудування. Згодом аграрна корпорація «Нібулон» відродить суднобудування у Миколаєві та після Євромайдану спустить на воду найбільше судно типу «Річка-море» за майже весь час незалежності України. Компанія завдяки власним модернізованим суднобудівним заводам активно збільшуватиме свій вантажний флот, стимулюючи ренесанс річкових вантажних перевезень в Україні. Але вже на початку повномасштабного вторгнення росіяни крадуть частину флоту компанії та вб'ють точним ракетним ударом її генерального директора Олексія Вадатурського, що попри свої статки залишився у Миколаєві разом зі своїми співробітниками, допомагаючи рідному місту. Історія Нібулону доводить, що розвитку української економіки може сприяти не лише іноземний капітал, а й внутрішній український. І для того, щоб український капітал більше інвестував в Україну, необхідно створити Сприятливі умови для підприємництва в самій Україні. Варто зробити так, щоб підприємництво стало цікавим для людей. А це неможливо, поки в Україні існує презумпція вини платника податків перед державою. Усі податкові процедури в Україні налаштовані таким чином, що підприємець щоразу має доводити державі, що він не задумав чогось поганого. Це не сприяє розвитку духа підприємництва в Україні та сповільнює наш економічний розвиток. Саме тому підписуйте нашу петицію про презумпцію невинуватості платника податків. Посилання на петицію ви знайдете у описі до цього відео. Кожен підпис важливий і може змінити Україну. Продовжимо. Заводові «Океан» пощастило більше. У 2000 році його приватизувала голландська компанія. Підприємство приносило прибутки. За 6 років воно випустило 55 суден для замовників з різних куточків світу. Проблеми почалися зі скасуванням вільної економічної зони у Миколаєві. У 2006 році після її скасування голландці продали завод норвезькій фірмі. За неї «Океан» за 2 роки випустив ще 13 суден. У 2008 році норвежці продали свій завод росіянам. З часом підприємство почало деградувати і вже у 2013 році оголосило про банкрутство. Але, слава Богу, історія цього підприємства не завершилася банкрутством. Після Євромайдану було проведено санацію підприємства, його викупили українські підприємці і завод відновив свою роботу. У 2022 році завод мав прийняти багато іноземних замовлень, та через початок повномасштабного вторгнення його роботу було призупинено. У якості помсти за модернізацію та відновлення виробництва росіяни наносять регулярні ракетні удари по території заводу «Океан». Та якби все обмежувалося виключно суднобудуванням, он у Львові стоїть пам'ятник російським інвестиціям, Львівський автобусний завод. Колись перспективне підприємство, яке знаходилося поруч з ЄС, потенційний ринок, мало багато напрацювань, мало великі перспективи, перетворилося на руїни. У 2001 році завод було приватизовано вже згаданими братами Чуркінами. За, вдумайтесь, 5,5 мільйонів доларів. У подальшому ЛАЗ встиг виграти пару тендерів на постачання низькопідлогових тролейбусів та автобусів до українських міст до Євро 2012, але як тільки закінчився чемпіонат, робітники підприємства почали жалітися на скорочення та вивіз обладнання заводу. У 2013 році обладнання заводу було перевезено зі Львова у Кам'янське, що на Дніпровщині. ЛАЗ припинив своє існування. Власники не виконали умов приватизації, а саме не провели кардинальну модернізацію підприємства. Хоч і його нішу зайняли інші українські виробники електротранспорту, проте руїни ЛАЗу досі нагадують нам про те, чому не варто підпускати російський капітал ані на крок до української економіки.
Наступною сферою, куди дісталися російські тентаклі, стала сфера телекомунікацій. І ця сфера майже повністю опинилася у руках росіян, як і в свій час нафтопереробка. Хоча на початках це, мабуть, була одна з галузей, куди дійсно заходили іноземні інвестиції. Перший оператор мобільного зв'язку в Україні UMC була спільним підприємством Укртелекому, данської, німецької та нідерландської телекомунікаційних компаній. Проте вже у 2003 році вони продали свої частки російській МТС. Вже до початку Євромайдану два найбільші оператори мобільного зв'язку в Україні, а саме МТС та Київстар, знаходилися у руках росіян. І хоч після початку російського вторгнення до України в 2014 році МТС провела ребрендинг у Vodafone і навіть у 2019 році була перепродана азербайджанській фірмі, але Київстар досі залишається у руках холдингової компанії Veon, у якій є частка компанії Letter One, яка в свою чергу належить Міхаїлу Фрідману та Петру Авену, двом російським олігархам, наближеним до Путіна. Після Євромайдану почалися проблеми з Лайфселом, який дійсно з 2015 року на 100% належить турецькій телекомунікаційній компанії Turkcell. Але з нею є одна проблема. В останні роки Міхаїл Фрідман активно збільшував частку своєї компанії Letter One у цій компанії. Настільки, що на початку 2022 року Фрідман намагався через свою інвестиційну компанію Letter One, яка володіла часткою згаданого Веону, звільнення 4 членів правління турецької компанії. Тобто з Лайфом у нас теж не все чисто. Окрім телекомунікацій, Фрідману також належить завод мінеральних вод «Оскар», той самий, що виробляє Моршинську. Завод прибутковий, доволі перспективний, думаю, непоганий актив для репарацій, тобто націоналізації з подальшою приватизацією з залученням як і українських інвесторів, так і іноземних з Європи або з Америки. Будь-які телекомунікації потребують високотехнологічного обладнання. У 1990 році український підприємець Євген Уткін створює компанію «Квазар Мікро», яка займалася виробництвом та розробкою мікросхем, а також дистриб'юцією комп'ютерів. Доволі швидко підприємство захоплює як український ринок, так і ринок постсовєтських країн. У 2004 році річний оборот компанії оцінюється у 300 мільйонів доларів. Але у 2005 році Євген Уткін вирішує продати 51% своїх акцій компанії російському бізнесмену Володимиру Євтушенкову. А вже у 2007 році він допродає свою частку, і Євтушенков стає повним власником цієї компанії. Після цього компанія перетворюється на просту аутсорсингову фірму МТС. Як пояснював сам Уткін, у нього з Євтушенковим розбіглися інтереси. Якщо Уткін бачив Квазар Мікро як велику компанію, яка виходить на західний ринок, так, це не дуже просто, але він цього дійсно хотів, То Євтушенков бачив компанію «Квазар Мікро» у першу чергу як виконавця оборонних та державних замовлень Росії. Через це компанія стагнувала, Євтушенков не вкладав гроші в модернізацію, вичікуючи замовлень Кремля. Як наслідок, компанія скотилася. Але в 2019 році її вже як аутсорсингову компанію МТС або Водафону викупила та сама азербайджанська компанія. І наостанок я залишив найсолодше – банківський сектор. Російські тентаклі настільки проникли в економіку України через банківський сектор, що третина всіх боргів Укрзалізниці у 2014 році була російським банкам. У нульових у банківському секторі України починається експансія російських банків. За своїх потенційних клієнтів вони обирають не споживачів, а великі промислові об'єднання, підприємства, що знаходяться у власності росіян або афільованих з Росією громадян України. Це дозволяє не лише фінансувати їх завдяки інсайдерському кредитуванню, а й генерувати дисбаланси в економіці. Вже у 2008 році після падіння Промінвестбанку за рахунок його викупу Внешекономбанком росіяни сконцентровують у своїх руках близько 25% всього банківського сектору України. Найбільшими гравцями на той момент були ВТБ та Альфа-Банк. Перший закрився після 2014 року, а Альфа-Банк досі працює, намагаючись приховати своє минуле та походження за ребрендингом. Проте вже якраз зараз починаються процедури щодо його націоналізації. Можна провести проміжні підсумки. До Євромайдану частка російського капіталу в Україні стабільно зростала. Проте економіка від цього позитивного ефекту не відчула, оскільки ці інвестиції були скоріше корозійними інвестиціями. Російські агенти впливу викуповували українські заводи, перетворювали їх на руїни, перетворюючи Україну на сировинний придаток Росії. Окрім цього, російський капітал перехопив на себе значну частину сфери послуг. Приватизовані за безцінь росіянами перспективні підприємства перетворювалися на металобрухт. В незалежності від того, чи приносили вони прибуток вже, чи потребували модернізації, вони створювали конкуренцію для аналогічних російських підприємств. І їхнє існування не було в геополітичних інтересах Росії, яка намагалася навпаки Україну більше зав'язати на собі. При цьому Росія успішно поширювала конспірологічні теорії серед мешканців Сходу та Півдня України про всесвітній глобалізм, злу Америку, Європу, які лише не хочуть, щоб перетворити Україну на сировинний придаток і мільйони слов'ян взяти в рабство. Проте, як бачите, саме Росія перетворювала нас на сировинний придаток завдяки своєму капіталу. Окрім цього, оці от всі конспірологічні теорії – це було проявом того фактору, що Росія намагалася через оці знищення створити важелі політичного впливу на центральну владу в Україні. Цей важіль впливу на центральну владу України складався з трьох факторів. Перший – це пряма залежність українських державних чи приватних підприємств від російських підприємств, наприклад, паливно-енергетичний комплекс чи банківський сектор. Другий – це залежність від поставок до Росії. І третій – це якраз оті самі корозійні інвестиції, коли російські інвестори викуповували заводи і розорювали їх. Тим самим вони збільшували безробіття і соціально-економічне збурення у регіоні своєї діяльності. Найбільш трагічним є останнє. Після діяльності російських корозійних інвесторів в Україні лишилася низка депресивних міст. Одним з прикладів такого міста є Лисичанськ, на якому можна наочно побачити те, як роками російські агенти дурили місцеве населення казками про агентів Держдепу, розпилюючи останні великі підприємства міста. У районі було два великих заводи – Лисичанський содовий завод та Лисичанський нафтопереробний завод, що знаходився неподалік самого Лисичанська. У 2007 році Лисичанський содовий завод був проданий російській содовій компанії Михаїла Гуцерієва. У нового власника виник прямий конфлікт інтересів. Він вже володів содовим заводом у Росії, тому присутність конкурента на українському ринку йому явно заважала. Тому й не дивно, що у 2011 році Лисичанський содовий завод було закрито і розпилено на металобрухт. Аналогічна історія трапилася з Лисичанським нафтопереробним заводом, який Роснефть у 2013 році начебто закрила на реконструкцію, після якої він так і не відкрився. В результаті регіон пережив цілу економічну катастрофу, тисячі людей залишилися без роботи, що збільшило збурення народу у цьому регіоні. Росіяни спеціально економічно дестабілізували ці регіони, оскільки бідному озлобленому населенню дуже класно йдуть історії про страшний Захід. Злидні – ідеальне середовище для поширення байок про злочинний імперіалістичний Захід, який лише то і хоче зробити. Він хоче приватизувати донецькі сортири та провести геноцид народу слав'янського. Тому й не дивно, що Росія спеціально це робила. Вона таким чином розорювала цілі регіони, налаштовуючи населення проти України і поширюючи серед озлоблених людей всілякі казочки про те, що це зробив Захід, а не Росія. Ще одним прикладом того, як Росія намагалася стримувати економічний розвиток України, у тому числі економічно депресивного Донбасу, є історія з Юзівським нафтогазоносним родовищем. У 2013 році американські енергетичні гіганти Chevron та Shell підписали угоду про видобуток газу на Донбасі. Перші свердловини мали знаходитися у районі Слов'янська та Святогірська, забезпечуючи Україну 10 мільярдами кубометрами газу щорічно. Це більше, ніж половина всього обсягу газу, що ми спожили за цей рік. Звичайно, що «Газпрому» і Росії не подобалася перспектива втрати свого одного з найосновніших імпортерів газу, тим паче, що були підписані харківські кабальні домовленості. Тому у місцевих ЗМІ Майже моментально почали поширюватися історії про злу Америку, яка хоче отруїти землю Донбасу видобутком сланцевого газу і отруїти мільйони слов'ян. Але ж насправді ніякого видобутку сланцю не планувалося. Компанії хотіли видобувати газ з ущільнених порід, а не сланцевий газ. І так, під час такого видобутку дійсно використовується технологія гідророзриву пласту, якою користуються у світі вже понад 70 років. Тим паче, що метод гідророзриву пласту використовували і у СРСР, як і на Донбасі, так і на Заході для збільшення видобутку нафти. У результаті кампанії з дискредитації цілий регіон України було налаштовано власне проти України та Заходу. Цей регіон міг би отримати потужний приплив інвестицій. Та цього не сталося. Shell та Chevron відмовилися від проєкту, експериментальні свердловини було законсервовано. І лише у 2020 році Нафтогаз відновив роботи з видобутку. І у ЗМІ знову почали просочуватися історії, про які просто неможливо промовчати. Коли червоні директори, російські агенти впливу на руїнах зруйнованих ними же підприємств починають гучно волати про те, як Захід хоче перетворити Україну на сировинний придаток, це виглядає не просто як лицемірство, це виглядає як злочин. І шкода, що значна частина українців повелася на цю дешеву виставу і почала шукати корені своїх бід де завгодно, окрім Росії, яка скуповувала та банкротила заводи. А якщо чесно, мені дуже хочеться бути таким сировинним придатком, якими є Південна Корея, Японія, Польща. От бачите, до чого західний імперіалізм доводить. Наша помилка заключається у тому, що на початку нашої державності ми дозволили російській гідрі пустити свої тентаклі в українську економіку. Наша держава була молодою. Ми ще мали досить низький рівень національної свідомості, але зараз ми розплачуємося за цю помилку нашою кров'ю. На відміну від поляків та чехів, наші місцеві еліти у першу чергу розпахнули свої двері для російського капіталу, який здавався таким привабливим, таким дешевим, таким зрозумілим. Але цей капітал, ці російські гроші опинилися троянськими конями, що були запущені прямо у серце української економіки. Прямо зараз, у кінці запису цього відео, надійшла інформація про те, що суд арештував активи 5 обленерго, які знаходилися у власності наближеного до Путіна олігарха, члена Лужниківської банди Бабакова. І на цій оптимістичній ноті я, власне, хочу закінчити своє відео. Не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал, там ви знайдете найсвіжіші економічні новини, аналітику, а також переклади статей іноземних ЗМІ. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео.